Давай так, якщо ти зараз телефонуєш своєму командиру, відпрашуєшся у нього на декілька днів відпустки, ми даруємо тобі сертифікат магазин «Атака».
А я подивлюсь, чи він справжній.
Алло.
Васильович, добрий день.
Кажи. Доброго ранку.
А, м, ви можете мене, будь ласка, відпустити на три дні? Мені дуже треба з'їздити до мами. Е, В понеділок і вівторок. Ні, на два дні, бо у мене наряд в середу. В понеділок і вівторок.
Я думаю, можна. Да, тільки рапорт за межі гарнізону, скажеш, хай ця Лера зробить і все.
Добре, дуже дякую, найкращий.
То давай пока.
Гарного дня.
Навзаєм.
Кажете, там ще синячиш, чи що?
Ну супер, у тебе суперський командир, я тебе вітаю.
Дякую.
Все, і сертифікат від «Атаки» на тисячу гривень даруємо тобі. Все, слава Україні!
Дякую, героям слава.